Пан Микола працює на полігоні побутових відходів Старокостянтинова. Каже, за останні роки він змінився в кращу сторону.
Я такого полігона ще ніде не бачив, мабуть, чистого. Як тако брати серйозно. Бо я був багато заїжджав, красив, кром я дивився, то такі полігони, що нема де заїхати. А тут, що йому сказати, і висипано, і все, і мені кажеться, що нормально.
Далеко не кожне місто може похизуватися сміттєзвалищем з огорожею, сортуванням та відеонаглядом. Окрім цього, облаштували тут і системи видалення біогазу та відлякування птахів. Кажуть, робили все для того, аби громада була чистою не лише на вулицях.
У нашій громаді є схема санітарного очищення. Згідно неї, транспорт і люди щоденно вивозять сміття з міста із, із сіл територіальної громади. Є також у нас налагоджена система роздільного збирання відходів і вилучення ресурсоцінної вторинної сировини.
Працівники полігону твердих побутових відходів щоденно сортують сміття, окремо збирають скло та пластик. Це не лише робить чистим довкілля, а й додає додаткових надходжень комунальній установі.
Щоденно ми збираємо тут от певну кількість петпляшки, яка потім е, перевозиться на е, комбінат, де спресовується, а потім передається е, на підприємство згідно договорних зобов'язань.
Значно охайнішими стали і села. За переконанням комунальників, селяни вже звикли не лише до роботи сміттєвозу, а й до сортування. Відтак, якщо раніше відходи залишали у лісосмугах чи створювали стихійні звалища на кожному кроці, то тепер таку картину можна побачити вкрай рідко.
Є система, їдуть техніки, техніка, люди, це все ми щоденно визбіруємо і щоденно веземо сюди. Зараз, щоб як порівняти, що було раніше, і я зараз, це дві великі різниці.
Допомагають правильно боротися зі сміттям і мешканці громади. Так, у Старокостянтинові вже встановили тридцять п'ять сучасних сортувальних майданчиків, де кожен мешканець власноруч розкладає відходи у відповідні контейнери.
На кожному майданчику передбачені секції для вилучення і окремого збирання петпляшки і скла. Коли була створена територіальна громада, то вона вже і е, поширюється і на територіальну громаду. Теж в плані е, забезпечення сіл територіальної громади от, подібними контейнерними, контейнерними майданчиками.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Однак роботи для працівників комбінату комунальних підприємств вистачає завжди, адже саме від них залежить охайність громади та комфорт мешканців.
У Хмельницькому попрощалися з тридцятидворічним захисником Юрієм Заремським, який загинув під час виконання бойового завдання біля Новоєгорівки у Луганському напрямку. Загиблий військовий був вогнеметником. Батько, не стримуючи сліз, згадує про сина, адже відтепер він герой, який віддав своє життя за усіх нас.
Він показав себе самим кращим татом. Півроку він був на реабілітації після поранення. І це слова внука, він сказав, у мене найкращий тато. Він не ховався ні від кого. Він перший, з першого дня пішов. І до цього три роки в АТО воював.
Ми маємо пам'ятати ціну і, незважаючи на буденні справи, виділити ту хвилину свого часу, щоб востаннє віддати шану людині, яка віддала своє найцінніше – життя.
Ми всі маємо пам'ятати ту ціну, завдяки якій ми тут можемо жити у відносно мирному місті. Ми всі маємо пам'ятати тих героїв, яких, на жаль, зараз нас з нами вже немає. Ми всі маємо знаходити можливість і час задля того, аби пройти попрощатися з героями, які загинули. І ми всі маємо пам'ятати і допомагати тим осиротілим сім'ям, які втрачають найріднішу, найближчу людину.
Без батька залишився шестирічний син, а дружина без мужнього плеча люблячого чоловіка. Поховали Юрія Заремського на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Розповсюдження ізраїльського досвіду життєстійкості. У Хмельницькому створять центр для надання психосоціальної підтримки. Працюватимуть з тими людьми, які взаємодіють з особами, які постраждали від війни.
Це лікарі, це вчителі, це Де Ес Ен Ес в тому числі, це поліцейські, Укрзалізниця, Ощадбанк і так далі. Тобто це всі ці структури, які безпосередньо мають взаємодію з людьми. І ми якраз працюємо з ними, ми готуємо їх в тому числі до можливих екстремальних подій, тому що в часи військові, і, зокрема, як співпрацювати з тими людьми, які до них звертаються, як мінімізувати наслідки тих впливів, які ми маємо наразі.
Ізраїльська коаліція травми працює над створенням команди, яка буде розповсюджувати інформацію в маси.
Ми передаємо знання невеликій кількості людей, ми навчаємо їх а, тим технікам а, взаємодії і так далі, з метою якої масштабувати наші знання. Тому що працівників ізраїльської коаліції насправді не так багато, але ми робимо такі інструкторські, тренерські команди з метою розповсюдження цих знань набагато ширшому, набагато ширшій кількості людей.
Це повинен знати кожен. Як у кожного є вдома аптечка якась, і як навчити людей до медичної допомоги, так ми навчаємо у цій першій емоціональній підтримці.
Ми відбудуємо внутрішнє психологічне благополуччя. Адже якщо стійка одна людина, одна особистість, значить стійке суспільство.
Дехто вже пройшов курс від ізраїльських фахівців. Розповідають, навчання не складне.
Нам потрібно це навчання в першу чергу для того, щоб ми змогли допомогти самі собі а вже потім всім оточуючим.
На сьогодні дійсно на соціальну сферу лягає дуже велика відповідальність, адже наше населення, перебуваючи в стані війни, потребує особливої підтримки, особливої уваги. І зрозуміло, що досвід ізраїльських колег, які в стані війни живуть довгий час, вони мають певні свої напрацювання, і вони сьогодні тут для того, щоб з нами ними поділитися.
Наразі у Хмельницькій області центр працює дистанційно, однак вже до кінця року організатори планують доопрацювати проект і перенести свою діяльність у приміщення. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Доречно чи недоречно, я не знаю, звідки гроші беруться, як їх виділяють. На дрони з пенсіонерів збирають, а тут роблять дороги.
На армію треба кошти перераховувати, а не на дороги. Ну, з другої сторони, теж давно в нас не ремонтувались дороги, то навіть і, ну, звісно, саме перша очередь – це на, на армію.
Дороги теж що треба бути, війна війною, але їх їздити по чомусь теж треба. Ну, я просто не знаю, які їхні ці фінансові це, але ну, дороги треба, колись то їх треба теж робити.
Я рахую, що не на часі. Це моя суб'єктивна, можливо, думка, але я думаю, що ні, що ці гроші все-таки можна виняти з бюджету і перерахувати їх на армію через те, що ми скидаємося по п'ять гривень, по десять, кожен раз постять, кожен раз волонтери не знають, звідки брати. І да, я рахую, що без дороги я б на сьогоднішній день могла перебути.
Добре, що роблять, бо аварійна вулиця була, мені здається, що треба робити, але якось можна було б розділити це на декілька етапів. Я думаю, після перемоги це було б краще зробити.
Ну, не на часі, звичайно, але їздити по ямах теж не дуже хочеться.
Я думаю, на часі. Хай, хай хоч колись, але щось, щось зробили для Шепетівки. І це не означає, якщо йде війна, нічого не робити для розвитку міста, для добробуту. Я рахую, на, це моя думка особисто, я рахую, що це на часі.
Ні. На війну треба гроші.
Ну, на мою думку, ясно, що це лишні гроші. Зараз війна. Значить, все повинно бути на війну.
Нащо це їх робити? Зараз війна йде, зараз стільки треба, то в нас пенсіонерів забирають ці гроші, все таке, і, і хто я знає, де воно, кажуть, на війну, на війну, а, се, а, а самі роблять цього. Хіба це час? А? І хіба це можливо? Ні. Ні. І взагалі на війну треба дати, щоб солдати там одіті були взуті, зима йде, і, і, і їли добре, і, і все, на війну, тільки на війну, щоб хлопцям цим було добре.
Пограли у футбол, волейбол, шахи, шашки, спробували свої сили у армреслінгу та зіграли у настільний хокей. Вперше у Хмельницькому департамент соціального захисту населення Хмельницької О В А організували змагання для людей похилого віку, які проживають у будинках-інтернатах.
Хочемо поспілкуватися, поговорити, от, розказати один одному свої плани на майбутнє і бажати всім перемоги.
Ми тренувалися кожен вечір і кожен божий день. І то ми на перемогу прийшли сюди. І все.
Доказать себе, что я еще живу, что я стараюсь это, ну, так сказать, жить.
Приїхали позмагатися понад сотня учасників із двадцяти трьох будинків-інтернатів. Організували захід, аби люди, що потребують додаткового догляду, відчули спортивний азарт та розважилися.
Щоб людям дати якусь мотивацію до життя, щоб люди на протязі року не просто там їли, там дбали про своє здоров'я, що ми їх там доглядали, а щоб вони до чогось мали йти, чогось очікувати.
Також запросили до участі у змаганнях команду ветеранів. Найстаршому учаснику дев'яносто років. Анатолій був дитиною, коли почалася Друга світова війна. А зараз чоловік є свідком ще однієї кривавої війни. Долучився до заходу, аби пограти в шахи.
Це моє хобі. І е, я тако скажу вам, що я дуже шанувальник цієї стародавньої гри. В сімдесят третьому році я приймав участь в змаганнях, які давав трьохкратний чемпіон Леонід Штейн в Києві.
Організатори переконані, проводити спортивні змагання для сивочолих важливо, адже вони також мають відчувати турботу зі сторони владців.
Підопічні інтернатів, вони мають відчувати, що вони соціально активні, вони мають відчувати, що вони потрібні, вони мають відчувати, що в них є можливість довести свою спроможність, довести своє бажання і жагу до перемоги.
Гарний настрій був гарантований кожному, хто взяв участь у змаганнях. Звісно, шахи та шашки були лідерами серед присутніх, адже саме цей вид спорту підтримує інтелектуальний розвиток. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».